Привіт всім! У нас тут робота кипить. Працюємо. Штукатуримо стіни на нашій прибудові. Там вже діло йде. Це я вирішила познімати, що тут. Бо я іншим займаюся. А чоловік там з мамою штукатурять ось. Так, це ось у бутилці це пластифікатор. Не пиво. Туди додаємо. А я тут перебираю ось картоплю свинячу, бо у нас її багатенько і наша, і нам привезли, то перебрала така, що ось хороша, ну, що може лежати, не порчена. В погріб опустимо тут чотири відра перебрала. Так, а тут в сараї також зараз буду перебирати. А ось перебрана така, що вже порчена, треба обрізати. Зараз буду обрізати і в казан ввечері зваримо свинкам. Звичайно, ще спекотно їм варити ту кашу, щоб вона не скисала, але куди ця картопля просто згніє. А так зваримо, постараємося зварити, щоб так на разок зварив і відразу ж їм давати. Ну, прохолоне, бо шкода буде її викидати. Так, йду сюди, де ми працюємо. Тут вже половинку, та тут шматочок маленький був, заштукатурили стінку. Нехай вона сохне. Ось так воно виглядає. Це ми минулий раз робили. Продовжуємо, треба зробити. І тут маленька ця стінка вже заштукатурена. І залишилась нам ця стіна. Зараз відійду. Вона чотирьохметрова. Треба буде її заштукатурити. Так що сьогодні у нас такий план. І так, це вже я знімаю через два дні. Ось така у нас стінка вийшла. Заштукатурили. Так, це гудить у нас тут ось світло ми причепили. Бо в тих двох кімнатах є, а тут ще немає. Просто не підключили. Так, то є вже. О. І ця стіночка, тут такий шматочок був. Також заштукатурили. Це те, що цей раз робили, а це з минулого разу.
Так що потихеньку вже рухаємося. Це до будинку ми добудували три кімнати. Ну, коротше кажучи, добудували такий самий будинок, як ми купували. І вже скрізь стіни поштукатурили. Хоч десь вже трошки діло рухається, так що в тих кімнатах ми вже почали шпаклювати, а тут одна стінка буде в шпаклівці, а то треба оцей шматочок плитку класти. Як правильно класти, ложить, викладати. Так що рухаємося, потихеньку рухаємося, потихеньку щось робиться. Далі буду показувати, бо зима йде, осінь йде, то після городу будемо тут працювати, щось робити. Таке маленьке відео сьогодні. Дякую, що його подивилися. Залишайтеся з нами на каналі. До побачення!